USB тригер. Як працює та чому можливі проблеми? Китайський USB Power Delivery Trigger протоколи 2.0 та 3.0 з підтримкою Quick Charge. Вхідний порт Type-C, мама, вихід через Type-A, теж мама. Потужність до 100 Вт. Підтримує з LED-індикацією передачу напруги 5 вольт, 9, 12, 15 та 20 вольт. Вибір режиму натисканням єдиної кнопки керування. На звороті. Варіанти комутації для підтримки виключно Power Delivery. Не використовуйте, якщо вам не потрібен цей непростий в підключенні режим. Це справді так. Додатковий вихід плюс-мінус під роз'ємом Type-A. Та й до кінця не очищена після паяння плата. Додам, для підключення навантаження більше 60 Вт потрібен кабель з Е-маркером. Подивимось, як працює. Вихід підключимо до електронного навантаження, а вхід, у моєму випадку, до повербанку. Навантаження встановлено 0,25 А. Це не принципово. Тригер без нагріву пропустить все, на що здатне ваше джерело енергії. 5,1. Нехай 5 вольт на виході. І це те, що зараз віддає повербанк. На тригері горить світлодіод 5 вольт. Підключимо навантаження. Вхідна напруга трохи просіла. Кнопкою переключимо режим роботи. 9 вольт. Це підтверджує і світлодіод тригера. Ще натискання. На виході тригера вже 12 вольт. Далі 15 вольт. Ще натискання 20 вольт. Це саме всі ті напруги, які може видати цей повербанк. Тригер запам'ятовує останнє значення напруги і включає його при повторному підключенні. Це дуже зручно. І зараз ви бачите це на екрані. При повторному увімкненні спалахнув світлодіод 12 вольт, на яких тригер і було відключено. Світлодіод почне блимати на зменшенні рівня напруги при збільшенні навантаження і перестане блимати, коли навантаження буде зменшено. Та це ще не все. Увімкнувши тригер на 20 вольт, я переподключу його на інший кабель та інший порт повербанка, який видає максимум 12 вольт. Зверніть увагу на миготливий 20-вольтовий світлодіод на тригері. Сам тригер визначив і передав на вихід 12 вольт, максимальну напругу, що може видати порт Type A повербанка. Натискання кнопки керування. Так, цей порт може віддати тільки 5, 9 і 12 вольт.
Повторне включення. Тригер запам'ятав встановлені 20 вольт, але стрибнути вище можливості повербанка він не може, тому лише 12 вольт на виході. Але не все залежить від тригера та джерела енергії. Є ще кабель, який може не підтримувати Power Delivery та Quick Charge. Наприклад, цей кабель пропускає тільки 5 вольт на всіх режимах роботи тригера. Добре, для перевірки переставимо його до іншого порту. 5 вольт те ж саме. Це вже проблема саме кабеля. Пропускає лише 5 вольт, хоча цей порт може віддати до 12. Ще приклад. Старий повербанк 5 вольт на віддачу. 5 вольт і на виході тригера. Тут навіть з гарним кабелем даремно шукати 9 або 12 вольт. Режими швидкої зарядки цей повербанк не підтримує. Ось такий він, цей USB тригер. При необхідності на потрібну напругу до повербанку він легко підключить і роутер, і колонку, і LED-стрічку. Коли ж не потрібен, ну тоді не потрібен. Хоча.